Одним з таких маловідомих аспектів Голодомору був система магазинів Торгсину. Сама система Торгсин з'явилася в Радянському Союзі 17 липня 30-го року. Ось це була невеличка крамничка в складі Мосторгу. Її основною діяльністю було це акумулювання коштів іноземного походження, це в першу чергу іноземна валюта, яка потрапляла до Радянського Союзу. І фактично мала ця організація акумулювати ці всі обміни з іноземцями, щоб вони не виходили на чорний ринок, ті ж самі долари не потрапляли. Однак достатньо швидко було зрозуміло, що це не дає великого прибутку. І великий злам в історії Торгсину відбувся 14 червня 1931 року. Це саме та дата, коли радянська влада дозволила радянським громадянам приносити до крамниць золоті монети і в обмін них купувати товари, фактично легалізувавши обмін як валюти, так і коштовностей. Фактично назва Торгсин – це є абревіатура від словосполучення російського «торговля з іностранцями». Ось так ось, починаючи фактично з 32-го року, і навіть раніше, цими іноземцями стали звичайні радянські громадяни, які масово почали штурмувати крамниці Торгсинів. Що там можна було отримати? Люди, ну, на початку це була іноземна валюта та золоті монети, потім розширилося побутове золото, ну, тобто це обручальні кільця, це сережки, це ланцюжки, будь-що, елементи з коштовних металів. Потім додалося до цього срібло. Ось на останньому етапі розширилося до діамантів та і платини навіть піднімалося питання. Тобто все коштовності, можна було з цими коштовностями зайти до цієї крамниці. Так ось, фактично ця організація на Чернігівщині працювала з 32-го, кінця 32-го років до початку 36-го. В лютому 36-го система була повністю ліквідована. Ті факти, що 32-33 років 90% придбаного населенням товарів Торгсином це були саме продукти харчування. А з цих продуктів харчування 70-90% це був хлібофураж. То населення в першу чергу скупувало хліб та борошно. Тобто це красномовне підтвердження тієї катастрофи, яка була в країні.